Усім привіт! Сьогодні у нас тридцять перше травня дві тисячі двадцять четвертого року. Тема сьогоднішнього відео: який відсоток обльоту маток в основних сім'ях, які не ослаблялись, тобто з них не забирався ні пакет, ні розплід. В даних сім'ях обліт маток був е, поганий, тому що бджоли були настроєні сильно роїтися, багато було ройової бджоли, і вони дуже погано приймали ті маточники, які я їм давав, тобто, які приймали, з них виходили матки, доволі багато побили ті матки. Далі тримали свої маточники, свіщові, виходить, що тягнули їх після сроків вже, наприклад, на восьмий-дев'ятий день я обірвав маточники, вони десь ще з якихось личинок тягнули знову маточники, з них з'являлися свіщові матки. Значить, по відсотках обльотів в цьому році десь вийшло, мабуть, п'ятдесят відсотків, хоча і погода була непогана на той момент, але обліт в основних сім'ях був дуже поганий. Тобто засіялися в деяких свіщові матки, ті маточники, з яких мали бути матки, не засіялися в багатьох, тому що сім'ї їх просто-напросто побили ті матки і вивели свої свіщові, а десь взагалі е, ну, немає ні свіщової, ні такої матки. Якщо ж взяти вже, наприклад, ті сім'ї, з яких забирався пакет, або ослаблялась, тобто слабші по силі, то в тих сім'ях все як обично. Дав маточник, по сроках подивився і в основному скрізь матки засіялись. Тобто ситуація така, що в сильних сім'ях було багато ройової бджоли, яка дуріла і не хотіла приймати ті маточники, матки, які я їм давав. Ось такий відсоток обльоту маток в цьому році. В даний час я займаюся відкачкою меду. Знову ж, з хорошої сім'ї вихід десь виходить на круг десь п'ятнадцять кілограмів на сьогоднішній день. Зараз я вам можу привідкрити пару кришок, показати, яка ситуація по меду зверху візуально. Так, зняв я кришку. Ось така ситуація, якщо бачите, рамки білі, тобто з медком. Зараз відкрию ще один. Зняв я кришку, перейшов до слідуючого.
Ось така ситуація. Ну, бачите, всі рамки побілені, в основному повномедні. Це в хороших сім'ях, з яких просто забиралася матка і не забирався ні розплід, ні пакет. Так, ще один вам відкрию. Ось бачите, яка ситуація. Все. Дякую всім за перегляд та до зустрічі.